Доступні ліки Укрпоштою. Про це йшлося під час оперативної наради при начальнику Волинської ОВА Івану Рудницькому. Так, відтепер жителі віддалених територій або населених пунктів, де відсутні аптеки, маючи електронний рецепт від сімейного лікаря, можуть замовити медикаменти за програмою «Доступні ліки» і не тільки, зателефонувавши на гарячу лінію Укрпошти. Як пояснив начальник управління охорони здоров'я Волинської ОВА Юрій Легкодух, упродовж кількох днів їх безоплатно замовнику доставлять мобільні екіпажі поштарів.
Бо цей проект створювався на початку для м, територій, де ведуться бойові дії, а зараз вони розширюють і м, працюють там, скажімо, з віддаленими регіонами. Про що це говорить? Якщо, наприклад, пацієнт проживає в віддален... на віддаленій території Волинській області, бабці старша, вона має сімейного лікаря, доступ до аптеки в неї там в межах двадцять-тридцять кілометрів, щоб вона не їхала в ту аптеку і не тратила кошти на те, щоб їхати, вона своєму сімейному лікарю дзвонить і каже, що виписав рецепт по програмі «Доступні ліки». Дзвонить на лінію Укрпошти, замовляє ці доступні ліки, і поштар доставляє їй ці ліки.
Юрій Легкодух додав, що волиняни зможуть отримати навіть ті ліки, яких немає у програмі.
Крім того, по, по цій програмі пацієнти, які хочуть отримати, там, скажімо, препарати не по програмі «Доступні ліки», а купити препарати, яких немає в програмі доступних ліків, але їм потрібні ці препарати, вони також їх можуть замовити. І вже коли поштар доставляє їм, вони можуть оплатити безпосередньо. Доставка по цій програмі по Укрпошті безкоштовна.
Відомо, що на Волині такі послуги уже надають сто десять екіпажів практично в усіх громадах.